Про розмінування деокупованих територій України та протимінну діяльність надзвичайників Полтавщини після повномасштабного вторгнення. Поговоримо про це з В'ячеславом Вороньком. Розкажи про те, що саме ви розміновуєте, що це за прилади, як вони називаються і як відбувається розмінування. Ми це показуємо не для того, щоб хтось цим займався, знову ж таки, зрозуміло, а просто для прикладу, що це все не так просто, не так легко. От у нас тут є дуже багато всього різного, я не знаю жодної назви, але я так розумію, що це все вибухонебезпечні предмети, до яких люди е, мають не торкатися, а тільки викликати спеціалістів.
Саме тут е, показані такі боєприпаси, які взагалі навіть нам не всі можна чіпати, тому що, е, наприклад, міни, які мають е, віджимни, віджимну дію, е, вони не можуть ні вилучатись, ніщо. Тобто, якщо міна зведена, то наступна дія буде вибух і ніщо інше. Але такі міни будуть, ну, не, не дуже непросто побачити. Саме та людина, яка встановлювала міну, зробила все можливе, щоб її ніхто не помітив. Скажу так, що багато людей чули про розтяжки, але не всі розуміють, що це таке. Розтяжки можуть бути дуже різні. Це як штатні прилади для розтяжок, от як міна О З М сімдесят два, вона встановлюється, ставиться на розтяжку. Та коли людина проходить та зачіпає леску, ця міна випригує на висоту півтора метри та не залишає після себе нікого живого. А, є міни такі, як П М Н два. А, це як приблизно як у фільмах, коли потрібно наступити, але далі кіно, світ кіно закінчується, та не потрібно стояти чекати, вона вибухне одразу. Тобто є датчик цілі свій, можна зачепити лише одну планочку, та вона одразу спрацює.
От ми зараз говоримо про фільми, також у фільмах дуже часто показують, як дістають чеку з гранати, зубами, наприклад. Чи правда це, і чи також піротехніки так розміновують, їх знешкоджують?
Ну, піротехніки точно не достають чеку зубами. А, та я більш тієї думки, що якщо схватити чеку зубами, то скоріш там щелепи остануться на чекі, чим чека в щелепах. Є ще міни, дуже багато мін встановлено протитанкових.
Вони і зараз також ви їх знешкоджуєте, зараз також вони є в користуванні, чи вони...
А, так, ці міни дуже, дуже часто використовуються, дуже багато випадків підриву, як от трактористи виїжджають на поле, як просто люди на машині проїжджають поле та натрапляють на ці міни.
Це вже після двадцять четвертого лютого вони в нас з'явилися. До цього часу їх не було, чи вони також бували і зустрічалися вам?
Ні, до цього вони дуже рідко зустрічалися, але набагато рідше. Після двадцять четвертого лютого було дуже багато вилучень саме таких мін.
Це саме на тих територіях, які були окуповані, я правильно розумію? На території Полтавської області їх немає у нас.
Ні, на території Полтавської області немає. Це саме там, де е, хоча б більш години перебували ворожі сили та намагалися розбити якісь, е, якісь позиції.
Де найбільш часто знаходили боєприпаси?
Це були під'їзні дороги до їх позицій. Одного разу це було кладовище, дорога через кладовище, тому що одразу за кладовищем стояли їх позиції. Тобто потрібно розуміти, де вони можуть стояти, де саме ми створені саме для того, щоб аналізувати це, йти саме на ті території, які можуть бути заміновані. Бо якщо йти все підряд, це займе дуже багато часу та сил.
А чи були заміновані приватні будинки або, або багатоповерхові будинки на цих територіях? Чи зустрічалися саме вам?
Так, зустрічалися саме розтяжки на звичайні гранати еф один в приватних будинках, на подвір'ях було дуже багато гранат. Чека була майже висунута, та на, на лісці стояла розтяжка.
І якщо цю розтяжку зачепити, то
Якщо леску зачепити ногою, то чека видернеться, рычаг відкинеться та граната спрацює. Саме моя робота заключається в організації а, робо-, всієї роботи самого підрозділу, е, забезпечення розмінування, забезпечення, ну, повне забезпечення мого підрозділу, щоб він, ми могли своєчасно виїхати, своєчасно зробити роботу, а, та просто самим би не померти.
що ви розміновуєте? Які території розміновуєте?
Працюємо на території Полтавської області та на, виїжджаємо на деокуповані території. Забираємо там все те, що залишилось після сил ворожої армії.
В яких областях ви були вже там, де саме відбувалася деокупація території, якщо ми можемо про це говорити?
Були в Чернігівській області, працювали там два місяці, потім по ротації нас поміняли, та інший підрозділ вже працює там теж майже два місяці.
А чи відрізняється робота зараз після повномасштабного вторгнення на тих територіях, які деокуповані, з тою роботою, яку ви виконували до двадцять четвертого лютого? Чи є якась різниця в розмінуваннях?
Так дуже відлічається, тому що до двадцять четвертого лютого були більш застарілі боєприпаси, які залишились після Першої і Другої світових війн. Зараз же ми маємо справу з більш новітніми боєприпасами, це і реактивні снаряди, і більш новіші міни, які, ну, раніше не попадалися на цих територіях. Як це проходилось в теорії, на практиці цього нічого не бачив. А як же побачив на практиці, зрозуміло, що в це потрібно углублятись дуже-дуже.
Що найскладніше і що найлегше в роботі піротехніка?
Найскладніше це більш налаштуватись на роботу, тому що для людини саме розуміння того, що ти будеш працювати з вибухонебезпечними предметами та речовинами, є дуже як несвоєобразне. Тобто кожного дня ми йдемо на ризик.
На ризик своїм, ну, ризикуємо своїм життям, своїм здоров'ям. Та дуже складно настроїти, налаштуватись на це. В роботі на Чернігівщині були та проти, також протипіхотні міни. Це дуже-дуже було складно от, на мора-, в моральному плані. Найлегше, немає такого поняття, як найлегше. У нас все складніше. Найлегше відпочивати.
Які існують три основних правила в піротехніків?
Перше правило – це завжди бути спокійним, тому що не, не, ну, людина не може підійти до боєприпасу, коли вона, вона а, з-, якось збентежена або якийсь інший стан. А друге правило – це завжди е, слухати накази, тому що якщо діяти не за наказом, то можна нарватися на, не на те, що потрібно. Можна зламати командну роботу, тому що піротехнік завжди працює в команді. Він сам, але працює в команді. Це як різ-, різнобіжності в, в нашій роботі. І третє правило – це завжди поважати снаряди. Піротехнік не пов-, не повинен їх боятися, він потрібен, повинен їх поважати. А, тобто це не те, що він буде нести-нести, він якось щокне, те якось просто зем-, зем-, земля з нього звалиться, то він буде якось переживати, то одразу викине з рук. Ні. Він повинен акуратно обтрусити його, акуратно з ним поводитись, дуже чемно до нього ставитись. Акуратно взяв, акуратно положив, як з дитиною.
Я тобі дуже дякую за інтерв'ю.